Шановні українці, українки, зараз вже фіналізували підготовку до зустрічі з європейськими партнерами. Важливі заходи далі по тижню. Перше буде хороша і багато в чому абсолютно нова угода щодо наших оборонних спроможностей. Угода, яку ми будемо реалізовувати фактично як частину гарантій безпеки для нашої держави, для всіх наших людей. Довгостроково. Зараз деталі ще зарано називати, все буде на тижні. Друге, ми чітко на одній сторінці з нашими партнерами щодо дипломатії. Я вдячний кожному за підтримку, за принципову позицію всім країнам, всім лідерам. Україна знов-таки висловила готовність, свою готовність закінчити війну. Ми провели зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми домовилися, що саме так спробуємо організувати діалог на лінії, яка є зараз. Саме таким був сигнал президента Трампа його команді. Це було і публічно. Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності, дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну. Зараз тижні, які це знову підтвердили, дискусія про томагавки виявилась сильною інвестицією в дипломатію. Ми змусили Росію показати, що томагавки – це саме та карта, на яку вони зважають. Будемо говорити з європейцями, з американцями щодо далекобійності. Пріоритет ППО, безумовно. Були на доповідях сьогодні секретар РНБО Умєров та міністр закордонних справ України Сибіга. Ми детально поговорили, що треба з кожним партнером зараз пропрацювати, щоб отримати необхідні системи ППО та ракети до них. Також триває підготовка контракту з американцями щодо достатньої для нас кількості систем «Петріот». І на ближчу перспективу і більш тривалу я доручив активізувати цей напрямок. Звісно, сьогодні від ранку багато дуже доповідей щодо відновлення в регіонах після російських ударів по нашій енергетиці. Особливо складна ситуація Чернігівщина, Сумщина, Харківщина та в прифронтових громадах. Росіяни здійснюють методично найбільшу у світі за масштабом кампанію терору.